Чернігові незабаром з'явиться декілька нових зон для вільного та безкоштовного користування інтернетом жителями міста та туристами. Про таку радісну новину повідомив керівник інтернет-напрямку телерадіокомпанії «Основа» Олексій Горбунов під час засідання круглого столу з питань розвитку туризму. На даний момент, згідно з програмою «Основи», в Чернігові вже існує п'ять wi-fi зон, зокрема на Алеї Героїв та у скверах імені Попудренка, Богдана Хмельницького, між Красною площею та готелем «Україна» та біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Доступ в интернет э, со скоростью до пятисот двенадцати килобит в секунду. Это позволяет, в общем-то, нормально, например, пообщаться в скайпе голосом без проблем, выгрести там почту, э, походить по страничкам.
Наразі планується покриття безкоштовним інтернетом Центрального парку культури і відпочинку та Валу. Крім того, спільно з директором Чернігівської медіагрупи Ярославом Сухомліним Олексій Горбунов запропонував проект зі встановлення інтернет-камер в усьому місті. Таке впровадження дозволить спостерігати за пам'ятками та життям Чернігова не лише містянам, а й гостям.